Доброго дня, шановне товариство. Розпочинаємо засідання нашої комісії. До порядку денного пропонується одне питання. Два питання. Перше – це про порядок денний засідання постійної комісії, і друге питання про розгляд проєкту складу журі з присудження обласної премії галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури. І різне. Чи будуть ще доповнення до порядку денного? Якщо ні, голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Станом на сьогодні нас на засіданні присутні троє членів комісії. Єдине, один з членів комісії присутній віддалено у Зумі, тому зараз тут ми, власне, будемо розглядати питання і будемо голосувати. Є питання, запропонований обласною військовою адміністрацією склад журі з присудження обласної премії в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури. Хочу, шановне товариство, нагадати, що згідно положення про обласну премію, склад журі має повноваження 3 роки. Відповідно, і також затверджується на президії Львівської обласної ради з погодженням профільної комісії. 3 роки тому ми затвердили склад, який відпрацював, ну вже навіть більше, вже скоро 4 буде, який відпрацював 3 роки дуже успішно. Хочу подякувати департаменту культури, і, зокрема, Ірині Орестівні Гаврилюк, за супроводження цієї премії, за модерування, за координацію цієї премії. Дуже були гарні представлені роботи, успішно відбувалися премії, дуже достойні кандидати були номіновані. Для того, щоб ми провели в цьому році премію, нам потрібно затвердити новий склад журі, який буде діяти наступну каденцію, наступні 3 роки. Ну, знову ж не виключаю, я дуже сподіваюся, що в наступному році все ж таки війна закінчиться і буде обрана нова обласна рада, можливо, новий склад ради внесе свої корективи в склад журі. Але наше завдання є зараз, щоб у 2025 році премія обласна в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури відбулася. Тому на розгляд Львівської обласної ради поданий список членів журі, який нараховує 23 особи. Є пропозиція, щоб ми цей список взяли за основу, його підтримали, а також коли ми провели відповідні обговорення, консультації з членами комісії і, відповідно, з діячами культури, і є пропозиція до цього списку додати наступні кандидатури: Коваль Оксана Михайлівна, керівниця народного ансамблю народного танцю «Полонина» Національного лісотехнічного університету, Максименко Світлана Михайлівна, театрознавиця, доцентка факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Франка, і Пилипчук Святослав, я от не пригадую, як по батькові, він був членом журі попереднього. Ми додамо по батькові, і Святослава Пилипчука, попереднього члена журі, також ми залишимо в склад журі. І є так, під час обговорення вийшла такий консенсус рішення, щоб Максименко Світлану Михайлівну замінити, вилучити позицію Лаврентія Роман Ярославович і цю позицію замінити Максименко Світлана Михайлівна. Це є один з факультет театрального мистецтва Львівського університету, та сама кафедра, але, власне, десь, ну, є така думка, що Максименко Світлана Михайлівна буде більш, ну, обидва є дуже достойні кандидати, але більш успішно буде представляти театральне мистецтво. Чи будуть якісь інші пропозиції?
Інших немає.
Немає. Тоді, шановне товариство, є пропозиція підтримати склад журі в такому складі і винести, запропонувати президії Львівської обласної ради підтримати, затвердити даний склад журі. Бо, знову ж, згідно положення, наша комісія, ми погоджуємо даний склад журі як профільна комісія, а затверджує склад журі президія Львівської обласної ради. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Чи будуть питання в різному? Не буде. Дякую.